Так, ну що, зайчики, черговий анекдот від Марусі. Лежать двоє в палаті, один перемотаний зовсім, отако зовсім весь, одні очі тільки виглядають, весь лежить у гіпсові, а в другого тільки рука. Та й той, що тільки рука, каже: "Чуєш, давай побалакаємо, все одно тут лежим". Каже, е, що з тобою сталося, розкажи. Каже, я, наприклад, ось, каже, з мопеда упав і поламав руку, а ти що, ну, розказуй. Він каже: "Та це довга історія". Він каже: "Ну розказуй, все одно нам нема що тут робити". Він каже: "Ну добре. Зібрався я на охоту, взяв з собою півлітра, взяв шматок сала", каже. «Е, Іду, іду по лісу, дивлюся, така нірка невеличка. Я туди, гу, звідти раз зайця, його застрелив, випив сто грам, іду далі такий по лісу довольний. Дивлюся, нірка трошки така більша. Я туди знов тако нагнувся, тако гу. Чекаю, чекаю, раз звідти лисичка вибігла, я її застрелив, все, в мене вже і заєць, і лисичка, йду, ще випив сто грам. Випив, закусив, іду далі. Дивлюся, така велика нора, отака здоровенна. Я туди гу, тиша. Тоді знову гу, тиша. Потім раз на мене ведмідь вибігає, я його знов застрелив. Ну, думаю, це я такий класний мисливець. Застрелив ведмедя, <laughs> лисичку і зайчика. Допив уже те, що осталося в пляшці, закусив, іду далі вже додому, думаю йти. Дивлюся, отака здоровенна, отака нора, отака здоровенна. Я туди гу, тиша. Знову гу, тиша. На третій раз гу, а воно мені гу-гу, і електричка як вийде звідти.
Volevo fare una poesia che non parlasse.